Наші глядачі уявлення не мають, що це за срань буде. Дивіться, там йде Ярик, він зараз нічого не підозрює. Ми зараз будемо до нього дойобуватись за барспін. Дивіться. Куро, ти що барспін не крутиш?
Я все бачив.
А він був готовий, що ми до нього будемо дойобувати.
Ні, я просто побачив по тіні, поняв?
Друзі, всім привіт! На вулиці сьогодні 10 березня. Ми відкриваємо наш копальний сезон і хочу вам показати нашу лінію, на що вона перетворилася за зимовий період. Оце наш парк, щоб ви розуміли. Йому тупо не буду матюкатися, ви там самі вже додумайте. Оце наша серія. Отак от її розмило. До речі, ми вже трохи почали копати. Зараз я вам покажу наші успіхи. Але поки ми до них дійдемо, покажу вам трейли. Це другий пацан. До речі, він живий. О, ну все досить непогано.
Дві какахи.
Фак, нам хтось в слів насрав. Дивіться, ото бачите там? Фу. Наша третя приземка. Ми в неділю будемо займатися нею.
Да, тут трохи.
Коротше, тут такий прикол. Якщо хтось буде сюди приземлятися і розламає нам цю приземку, ми її зараз ще на пів метра розширимо, то Ярик тому дає лопатою по горбу. Ми це знімемо на відео, якщо хтось розламає цю, блядь, приземку. Скільки можна її вже ламати? Оце отут наша велика серія. Уявляєте, у нас навіть два килима спиздили. Оце у нас трамплін такий. Сміттячко.
Тут треба обережно ходити, бо тут о, насерли, Саня, диви.
Блядь! Знову лайно. Зараз я вам покажу наш новий трамплін. Опа! Дивіться, який він гарнюній. Переходить от таку херню. Що, Мішаня поламав трампліна, так?
Я його вже встиг зламати і відбудувати.
Капець.
Наші глядачі уявлення не мають, що це за срань буде, але.
Ну, щоб ви розуміли, любі друзі, воно тріснуло отак, і аж сюди.
<laughs> Ну це.
Отак воно тріснуло і сповзло донизу. От ту канаву.
До речі, я гадав, буде більше. Зате воно ще по мінімалкам.
А воно все-таки тріснуло?
А оце, дивіться, ми вже зробили. Які повороти у нас тут. Там все змінили, підняли. Дивіться на цей шикарний поворот. Та ти що? І зараз ми, я думаю, з Яриком зробимо оцей поворот, оцей дальній і дві кочки тут. А оцей перекат у нас буде дьортом. Тут такий, типу, стілоспайн різкий, щоб всю швидкість, висоту перевести. І далі у нас буде такий стрибок в контр. Дивіться, який це масивний контр, щоб ви розуміли. Це там не отакий малесенький контрик, а тут тупо ми вкопалися, мабуть. Ну, я 1,85 м. Ну, тут на метр ми вкопались мінімум. І далі в нас ще один поворот на 180. І там також мінімум на метр ми вкопалися. І далі це буде виходити на два столи. Капець, дивіться на це. Найкращий парк. Якщо вам подобається такий будівельний контент, будь ласка, поставте лайки цьому відео та не забудьте підписатися на канал, бо чогось мої відео 50% глядачів дивляться без підписки, тому пора це змінити. Будь ласка, підпишись, а ми продовжуємо будувати. Зараз будуть тести по приколу. Ось вам широкий кут. <laughs> Спробую Мішаня зараз звідти от з'їхати, стрибнути якось оцю херню і не долетіти сюди. А там Тарас шейпить. Ля, яка краса. Давай!
Ну почти.
Робоча!
Давай сейчас банник дернем. Сможешь?
Ніхера ти вигада!
Давай, не ссы.
Диви який.
Да ты еще молодой, у тебя вся жизнь впереди, давай. Фак. Давай банником, банником. Банник! <laughs> Готов?
Давай.
Що, майже долетів? <laughs> Чи що?
Блін, сніг сліпить. Пипець. Що там, 11 березня, пацани?
Все. Пам'ятаєте, друзі, позавчора ми копали і було сонячно. Мішаня був у футболці, а сьогодні зима на дворі, сніг. Лайно це. І ми з Яриком удвох йдемо копати трейли. Бо ми true райдери, true дігери. <laughs>
Ні, ми просто долбойоби, вот і все.
Наш фронт робіт, дивіться, оце лайно. Оце ось оце лайно. Ми повинні прокопати. І ось це приземлення розширити ось ось десь на метр аж сюди. Щоб всякі додіки його не руйнували.
Плюс, напевно, ще ми трохи тут стіну приберемо, мабуть.
Трохи зараз її просапаємо на півметри. А в мене вже рука замерзла знімати. Все, зараз будемо копати. Дивіться, ви трошки подивилися таймлапсів. І тепер наші успіхи за 20 хвилин. Може 25, ми то розширили вже на півметри.
Що там, як вам вдома сидиться? Нормально? <laughs> П'ять. Все добре, копаємо далі. Ну що ж, друзі, зацініть. 1,5 години роботи з Яриком удвох тупо. Оце лайно ми дістали, трошки накидали тут. Дивіться, яка призема стала, просто жесть. Вона гігантська. Ось вам ще вид збоку тут. Не передати вам словами, як воно важко було це лайно звідти доставати. Настільки важкі лопати з цією вогкою землею, просто капець. Але результат того вартує. Тож, друзі, навіть якщо вас мало, дві людини або навіть одна, цього достатньо, щоб робити якісь такі круті речі. Ми ось удвох з Яриком тупо за 1,5 години стільки землі перелопатили, що просто жесть. Так що не лінуйтеся, копайте, робіть круті трели і розвивайте свій спорт. Дивіться, вам ще один кадр збоку, як оце виглядає. Тупо краса. І зараз знову погода псується, ми звідси звалюємо. Зробили все, що хотіли. Ярик там трохи вивів виліт. Приземлення топ, все топ. Так що, друзі, отакий наш перший копальний ролик. Сподіваюсь, він вам сподобався. Так що не забувайте поставити свої лайки, коменти. До нових відео!